В селі Мухавка Чортківського району спустили став. Браконьєри виловлювали рибу. Такі порушення завдають більшої шкоди природі, ніж вилов електровудкою, кажуть в Тернопільрибоохороні.
За матеріалами справи нараховані збитки рекордні на даний час сімсот вісімдесят тисяч гривень, де чоловік якоби говорить, що маючи усну домовленість з бувшим орендарем, домовленість його не підтвердилася, ніяких документів немає, ніяких про співпрацю договорів немає. Без жодних документів спустив водойму, виловлював рибу. Вів себе дуже хамовито.
За фактом спуску ставка в селі Мухавка вже порушили кримінальну справу. Другий ставок спустили в селі Гермаківка Борщівського району. Сума збитків природі склала більше трьохсот тисяч гривень.
Чоловік також без документів, маючи тільки договір оренди землі, а не маючи більше других дозволів, виловлював рибу, говорячи про те, що в нього порвало дамбу, і він рибу сортував і переселяв, щоб зберегти її. В аварійної дамби не підтвердилось, дамба була цілою. Наскільки ми так зрозуміли з даної ситуації, що дрібну рибу він відсортував, кинув назад в водойму, а товарну рибу відбирав для будущого його продавання. Більше тонни риби було на цьому ставку.
З браконьєрами боротися дуже важко, кажуть Тернопільрибоохороні, і наводять останній приклад затримання порушника, коли той спускав ставок в селі Гермаківка Борщівського району.
Чоловік жаліється, передзвонив зразу до своїх друзів, ймовірно, з бувших правоохоронних органів, можливо, прокуратури, тому що зразу підказують йому, що робити, як писати, куди скаржитися. Дуже важко працювати і доказувати, коли от бувші працівники прокуратури, міліції встроюються адвокатами для теперішніх порушників. Дуже важко. По кожному випадку зразу заяви в міліцію, прокуратуру на неправомірні наші дії. Як з цим боротися, ну, поки дуже важко.